Вітаю всіх підписників і глядачів мого каналу. Зараз дуже актуальна тема – обрізка плодових дерев. Так як зараз зима, розпочинається обрізка, а дехто вже давно обрізає. Бачу, деякі блогери викладають відео ще з листопада місяця і ріжуть абсолютно усі дерева. І зерняткові, і кісточкові. І мені здається, що ті блогери вдома не мають жодного дерева, а ріжуть їх десь у знайомих чи в сусідів, подивившись у YouTube відео про обрізку, а самі навіть не мають уявлення про силу росту того чи іншого дерева, на чому воно прищеплене і так далі. Але дуже гарно вміють балакати. І їхні ролики по обрізці дерев набирають десятки тисяч переглядів за кілька днів. Чесно кажучи, я дивлюсь з посмішкою ці обрізки. На YouTube, я думаю, є один канал, де можна щось навчитись по обрізці. Це канал «Українське яблуко». Там пан Олександр дуже професійно все розказує та показує. Ну, людина займається садоводством уже десятки років, має також гектари садів. І ми також замовляли у нього живці персиків, яблунь, абрикос для прищепи. І я вам також показувала обрізку яблунь, але то було не повчальне відео, а я показала, як обрізаємо ми свої яблуні. Але ті яблуні у нас прищеплені на сіянці. І ми знаємо, чого ми хочемо добитися цією обрізкою. Так от, що ж потрібно знати садівнику при обрізці дерева? Це те, на якій підщепі воно прищеплене. Вірніше, це треба знати ще при покупці саджанця і закладці саду. Ви маєте наперед знати, який догляд має бути за деревом, густота посадки, підв'язка дерев, полив та обрізка. Візьмемо до прикладу зерняткові дерева. Яблуні, груші. Яблуні можна вирощувати на сіянцевих підщепах і на клоново-вегетативних. А на клонових вегетативних ці підщепи використовують в більшості для промислових інтенсивних садів. Клонів є дуже багато і різних нумерацій, але найбільш поширені це М9, це карликова підщепа, ММ106 це напівкарлик, 54-118 це також напівкарлик. Сіянці підщепи це ті, які ми отримуємо з посіву зерняток яблук, а клонові це ті, що ми отримуємо Живцюванням із маточників.
М9 – це підщепа карликова слаборосла, яка росте у висоту максимум до 3 метрів.
Таким деревам потрібна підв'язка і, відповідно, шпалера. Такі яблуні вирощують в промислових садах з інтенсивним доглядом. Корінь у них, особливо при покупці, дуже гарний, м'ячкуватий, пухкий, ну як розсади помідори. Але він таким і залишається впродовж життя цього дерева. Тому і якірність таких дерев дуже погана. Колись у нас також росло з десяток таких яблунь, років 20 тому. Я ще була маленькою, батьки їх купили, посадили, ще не мали такого досвіду. Росли вони без шпалер, без поливу і так далі. І при хорошій зливі, при сильному вітрі, ті яблуні викорчовувало разом із яблуками. І вони, як перекоти поле, здувало їх аж до наших сусідів. Хоча і там було по 10 тих яблук на дереві, і дерева були по 1,20 м. Яка перевага усіх дерев? Це те, що вони починають плодоносити на другий-третій рік посадки. Такі яблуні можна висаджувати 70 см, метр один від одного. Але, як я й казала, для них потрібно робити шпалеру, щоб їх не здував вітер. Ну і, звісно, для таких дерев обов'язковим є полив, бо такий маленький корінець, який розміщений біля поверхні ґрунту, засохне, а про врожай не може й бути мови без поливу. Зазвичай такі садки під крапельним поливом. Біля них потрібно постійно зрихлювати землю, обробляти від бур'яну і відповідна обрізка, відповідна стрижка колоною, без скелетних гілок, як на сіянці. І довготривалість життя таких дерев приблизно 20 років.
У нас в районі такі дерева через 15 років корчують і садять нові. Тому для присадибних ділянок я вважаю, що яблуні на такій прищепі не годяться. Тим більше, що при сильних морозах такий корінь може вимерзнути. Яблуні прищеплені на ММ106, це напівкарликові дерева. У нас також є декілька рядів на цій підщепі, і зараз я вам покажу. Ходімо. Коренева тут більш потужна, ніж в М9, але вона все одно біля поверхні ґрунту. Такі дерева також потребують поливу, але якщо його немає, то це не критично. Якірність цих дерев краще, ніж в попередніх, про які я розповідала.
Такі дерева вже підв'язки чи шпалери вони не потребують. Хіба що перших 2 роки. При обрізці переводите прирости на бокові гілки, для того, щоб дерева не заважали одне одному. А якщо дерева висаджені через 5-6 метрів, то відповідно можна і крону сформувати більш широку, розложисту. Ну, ми формуємо ось так, зараз вам покажу. Ось подивіться, ширина тут крони нашої займає тут 3-4 метри. Низький штамб. Перший ярус у нас займає до землі 60 сантиметрів. Далі у нас підщепа 54-118. Це також напівкарликова підщепа. Але в цій лінійці, що я навела приклад, це найбільш сильноросла підщепа з найбільш сильною кореневою системою і найбільш морозостійкою, ніж попередні. Пагони в цієї підщепи червоного кольору. Плодоносити починають на 3-5 рік після посадки. Ось можу показати вам яблуні, прищеплені на 54-118. Вона велика, потужна, широка крилата крона. А щоб вони не тягнулися у висоту, то ми їх щороку підрізаємо. Переводимо на бокові гілки. Живуть вони приблизно до 40 років. Зараз ці яблунці вже приблизно років 25. Дуже дає гарний урожай, багато. Влітку я вам буду також вже показувати. І яблука тут також дуже крупні, якщо ми їх пронормуємо. Тому слідкуйте обов'язково, щоб не пропустити усе цікаве. Ідемо далі. Ось цей ряд у нас був посаджений на ММ106. Зараз вам покажу бірку. І було це в нас у, зараз фокусую, у 2016 році. І це у нас Red Chief. Всі вони висаджені в 2016 році. Оцей ряд був висаджений у нас сіянцями. На цих сіянцях була зроблена окуліровка 22 липня у 2018 році. Тут у нас є бірочки такі. Ми їх робимо самі із таких жестяних бутилочок вирізаємо. Ось цей весь ряд.
Зліва у нас Red Chief на сіянцю, а справа Red Chief на ММ106. З різницею у 2 роки. Ну, як ви можете бачити, що на сіянцеві йде трішки швидше у ріст, ніж на ММ106. На сіянцеві ви можете бачити вже такий більш товстіший стовбур, ніж на ММ106. Ось так показую дві для порівняння. Ідемо далі. А зараз поговоримо більш детально про підщепу сіянець. Отже, сіянці з яблуні дички, ще її називають яблуня лісова. Ці яблуні ростуть десь на окраїнах полів, левадів, в лісосмугах. Такі яблуні мають дуже дрібні, як волоські горішки, яблука, маленькі, із кислим та терпкуватим смаком. Але в цих не дуже смачних яблуках найбільша кількість вітамінів, так як коріння в цих деревах дуже глибоке та широке, і воно тягне із землі багато мікро- та макроелементів. І до того ж на них не було застосовано ніяких хімічних обробок, тобто не було хімічної обробки. Тому з них можна робити сушню, яка буде корисною вам взимку. Так от, саме із цих кислих яблук ми отримуємо найбільше вітамінів, користі, і саме з них виходить найкраща, смачніша, корисна сушня. Ми збираємо осінню ці яблучка, дички, вибираємо із них зернятка, вибираємо, потім висіваємо і отримуємо сіянцеву підщепу. Яблуні на такій підщепі найбільш стійкіші до хвороб, морозостійкіші, посухостійкіші, адже коріння тут приглибоко в землю і у велику спеку воно само може забезпечити себе вологою, тобто поливу воно не потребує. Через потужну кореневу у них сильна якірність, тобто їх не може вирвати з ґрунту сильний вітер, так як я розказувала вам про М9. Єдиний недолік цих дерев, привитих на сіянцях, це те, що вони Починають найпізніше серед усіх перелічених плодоносити, десь аж на четвертий-шостий рік. Але вони можуть рости 50, 60 і навіть 100 років, якщо за ними доглядати, то і стільки вони можуть і плодоносити. Тобто, якщо ви посадите таку яблуньку, то її плоди скуштують і ваші діти, потім внуки і потім ще й правнуки. Тому що потужна сила росту. Тому я не вважаю це за недолік, адже силу росту можна регулювати обрізкою і тримати дерево на тій висоті, що вам подобається, як вам зручно. Урожаю з такої яблуні ви отримуєте в десятки разів більше, ніж з клонових дерев, навіть якщо ви не будете ту яблуньку обрізати та кропити. Зараз я піду і покажу вам таку яблуньку. Ходімо. Ось подивіться на ось цю яблуню. Це сорт Сніжний Кальвіль чи Кальвін. Не знаю, як правильно, можете написати в коментарях. Її висота приблизно метрів 8. Вона вже вище хати, ось подивіться. Тут ніхто не живе, то я зараз зайду, трішки вам зніму. Ці яблуні вже років за 50, точного віку я не знаю. Її ніхто не обробляв, не обрізав. Ну, обрізали тільки нижні гіляки для того, щоб можна було заїхати на город. Але господарі, які доглядають тут за цим місцем, подвір'ям, вони збирають і рвуть яблука на зимове зберігання. І дають так само нам, які ми можемо і зазбирати на сік, тому що вони дуже соковиті і рідко яке червиве. Яблука крупні, гарні, без всякої парші. Ось таку привілегію, скажімо, вони мають. Тому ми взяли також собі живець, нащепили собі таку яблуню, адже на ринку таку яблуню вже не знайдеш. До речі, плоди з дерев на сіянці довше зберігаються. А щоб на сильнорослій підщепі понизити силу росту дерева, то робимо прищепу понижче до землі. А ось тут вона, подивіться, як знаходиться високо. Зараз вам От покажу. Тут уже майже, ну, метр точно, вже майже більше половини мене. Ось. А тут ця підщепа знаходиться ось так от високо, тут уже більше метра. Ось, видно нам місце. Ось така от тут яблунька у нас є. Ось подивіться, ось ці груші вже за 30 років. Вона прищеплена на сильнорослій підщепі. Подивіться, наскільки вона обгонить в рості саму грушу. Настільки вона товстіша. Гляньте. Сама груша невисока, десь 2,5 метра. А щоб коли щепити цю грушу і лишити великий штамб дички, щоб прививати десь на висоті метра, то ця груша була б уже метрів 6-8 у висоту. Це у нас літня бера. Так, тут у нас висіяні сіянці аличі. Але ми припустимо, що це у нас карликові підщепи яблуні М9. Ось у нас видно місце окуліровки. І якщо ми зробимо прищепу не близько ось так до землі, на цій нашій карликовій підщепі М9, а зробимо її на сантиметрів 60 або навіть до метра, то цим ми отримуємо дуже слаборослу карликову яблуньку. Але цим самим ми пришвидшуємо її плодоношення. І вони почнуть плодоносити нам уже, ну, на перший, другий рік. Але цим самим ці наші такі прищепи, вони не довговічні, скажімо, вони будуть, тривалість їхнього життя буде зменшуватись, скорочуватися, і це нам невигідно. А якщо ми зробимо окуліровку ось тут біля кореневої шийки, то цим ми отримаємо самий звичайний карлик.
Тому підведемо підсумок. Якщо ми робимо прищепу на нашій карликовій підщепі М9 і робимо цю прищепу високо, тобто, як я казала, 60 см і до метра, залишаємо оцієї слаборослої деревини, отак багато залишаємо її, то і саме дерево у нас буде рости теж більш слаборослим. А якщо ми робимо прищепу на сильно рослому сіянцеві, робимо також цю прищепу високо, залишаємо так багато цієї деревини, то і наше дерево буде ще більш сильно рослим. Зараз я вам це ще раз продемонструю на прикладі груші. Отже, показую ще раз цю грушку. Тут прищепа зроблена на сильнорослій підщепі, на груші сіянців. Бачите, який тут грубий пеньок. Він обгонить уже силою росту саму нашу грушу, але прищепу зробили при землі. І цим ми стримуємо силу росту самої груші. Вона за 20, ото вже й за 30 років має висоту 2,5 метри. Якби ми зробили прищепу на цій сильнорослій підщепі на висоті хоча б десь з метр, бачите, яка вона тут сильноросла, то ця груша була б уже метрів 8. Якби ми залишили більше цієї сильнорослої деревини, то б і цей пеньок був також такий уже грубий, високий, аж до гілок і разом з ними. Наведу вам ще приклад. Ось у нас є черешня. Вона ще у нас не обрізана, але висота її десь 3 метри. Ми її обріжемо, і вона буде ще нижчою. Цій черешні вже приблизно років 15. Вона у нас прищеплена на підщепі дикої вишні. Ось ви можете бачити місце самої
прищепи.
Ми можемо бачити, що стовбур нашої черешні вже товстіший за саму нашу підщепу. А якби ми зробили прищепу не ось так при землі низько, а десь вище, ось тут, наприклад, то б і наша черешня була б ще більше слаборослішою. Адже ми залишили б побільше от цієї слаборослої деревини.
від самої вишні. Але якби ми зробили ось тут на висоті в цьому місці, то вітер би міг її відломати, тому ми зробили її ось так при землі. А що ми робимо для того, щоб наша черешня не обгонила нашу підщепу, я зніму окреме відео і вам все покажу. Також ще можу розповісти вам про персики. На одному каналі дивилася, як кандидат наук розповідав, що прищепили персик одного сорту на підщепу мигдаля і на аличу. На другий рік персик на мигдалю став кволенький, а на аличі більш міцний. Із того, що на мигдалю зібрали 2 персики, а із того, що на аличі 15 штук зібрали. На третій рік з того, що на мигдалю зібрали 10 штук персиків, а з того, що на аличі зібрали вже 20 кілограмів. Ну, у нас вдома немає персиків на мигдалю, тому я не можу порівняти і сказати, чи це правда, чи ні. Адже у нас тільки на жерделі, на аличі і трішки на маньчжурці. Тому при покупці саджанця персика вам треба знати, на якій кореневій брати той персик, в яких умовах він буде у вас рости. Якщо ви будете щодня його поливати, то можете брати мигдаль. А якщо він буде рости у вас в більш спартанських умовах, то, звичайно, йому треба потужна коренева, щоб він діставав сам собі десь вологу. І це неважливо, чи алича, чи абрикос. А якщо у вас піщані ґрунти, де вся волога тікає, всі поживні речовини вимиває, то яка мова може бути про персик на мигдалю? Його також може вітер витягнути разом із деревом з того піску. Це моя така думка. Ви можете написати в коментарях, які дерева обираєте ви, на яких підщепах. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за мною далі. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Так як я не професіонал і не спеціаліст, я садівник-любитель, ділюся досвідом своїх батьків, адже я переймаю їхню справу, тому суворо не оцінюйте мене, а можете в коментарях просто ділитися і давати свої поради.